Людське життя ціною 10 тисяч доларів. У Миронівці на Київщині злочинці вдерлися до квартири пенсіонерів. Спочатку зарізали господаря, далі взялися калічити його дружину. Хотіли грошей.
Нападники залізли до оселі в непримітній миронівській триповерхівці ввечері, коли мешканці вже спали.
Проникли через окно, разрезав москитную сетку, и начали наносить ножевые ранения ей и ее супругу. И требовать отдать денежные средства, которые находятся в квартире.
Чоловіка штрикали, поки він не помер. Далі взялися до дружини. Діставши 15 ножових поранень, жінка таки віддала грабіжникам 10 тисяч доларів і 30 тисяч гривень. Нападники кинули господиню помирати. Та закривавлена жінка зібрала останні сили і викликала швидку.
Міліції понаїжджало, ходили кругом, міряли, дивилися, там отпечатки знімали.
Гарячим слідом правоохоронці дізналися, зловмисники втекли в таксі.
Мы использовали служебную собаку, которая нас довела до окружной трассы, где, пообщавшись с продавцами киосков, мы установили, что двое неизвестных в ночное время, находясь в сильном волнении, вызвали автомобиль такси на трассу и уехали в город Киев.
Втім, розчинитися в Києві вбивцям не вдалося. Незабаром одного з них затримали в Броварах. Правоохоронці з'ясували, позбавили життя пенсіонера раніше засуджені за розбій. Напали саме на цю сім'ю, бо точно знали, там є гроші.
Многие жители города знали о том, что данные пенсионеры хотят приобрести квартиру и собирали всю жизнь деньги. Они никому не, достаточно очень добрые, коммуникабельные люди, которые давали деньги в долг. И поэтому преступники воспользовались информацией.
Постраждала жінка наразі в лікарні. Її життю вже нічого не загрожує.
Тяжке состояние було хворої. Було багато поранень, там, грудної клітки, три поранення, в спину поранення, порізане підборіддя, руки, пальців. Ну, одне поранення було проникаюче в плевральну полость. <clears throat> Поранення без пошкодження внутрішніх органів. В настоящий час там, стан хворої задовільний.
Міліціянти шукають другого нападника. За криваву різанину розбійникам загрожує від 15-річного ув'язнення до довічного. Ірина Винокурова, Дмитро Денисов, НТН.